thank <laughs> you Баскетбол, футбол, волейбол це те, що неймовірно об'єднує молодь. Місто Ірпінь сьогоднішнім заходом об'єднав різних зірок з різних сфер на зірковому баскетболі. Ірпінська молодіжна рада при Ірпінському міському голові пишається бути партнерами даного заходу. Будьте прогресивні, долучайтесь до благодійних заходів міста та молодіжної ради. Разом до перемоги!